Ну а далі поговоримо про сезонне уповільнення взимку і невизначені економічні перспективи для Китаю. Саме це стало чи не головними факторами, які вплинули на зниження цін на нафту цього тижня. Барель подешевшав на майже тридцять центів. Свою роль тут відіграло і те, що експорт з Китаю впав майже на дев'ять відсотків, а імпорт на сім відсотків у серпні у порівнянні з минулим роком. Це все говорить про спад економіки, хоч і не такий сильний, як очікували експерти.
Ну і країни Великої Сімки відклали перегляд обмеження цін на російську нафту. Про це повідомляє Reuters. І за інформацією агентства, наразі нафта з Росії продається за вищою від ліміту вартістю, а все через зростання світових цін. Виробники в Росії вже знайшли способи сировину продавати, використовують менше західних суден і страхових послуг, а це ускладнює Заходу контроль дотримання бар'єру, адже компанії, які сприяють торгівлі, перебувають за межами їхньої компетенції. Тут варто нагадати, група семи не переглядала обмеження цін на нафту з Росії від березня. Там різні анонімні джерела зазначають, що у Великої Сімки немає безпосередніх планів щодо коригування схеми.
Ну, автозаправні станції в Росії вже третій місяць зазнають збитків, а все через зростання біржових цін на паливо. Про це пишуть російські ЗМІ. Торгівля бензином перебуває в негативній зоні ще від середини червня, а диспаливом із серпня. За словами аналітиків, маржа заправок по бензину на початок вересня становила мінус три рублі за літр, а по дизелю – мінус два. Через рекордне зростання оптових цін найбільші російські мережі А З С урізають акції для покупців та скасовують знижки.
Зараз доєднуємо Олександра Сіренка, експерта нафторинку, тому що тут потрібно розібратись. Бо я відверто скажу, заплутався. Пане Олександре, вітаємо.
Добрий вам вечір.
Добрий вечір.
Розплутуйте, будь ласка, наскільки це можливо, що з нафтою відбувається на світових ринках, що з російською нафтою, з цінами, так, з цінами на нафту, і що нам від того?
Цінами на нафту.
Ну, від тих цін на нафту.
Ну, ми побачили вже, що нам від того. Ми побачили високі ціни на українських А З С. Вже можна навіть в віддалених від столиці регіонах побачити п'ятдесят сім гривень за літр пального. Хоча є пропозиції і дешевші, все залежить від залишків в тієї чи іншої мережі А З С. Ціна на нафту – це ключовий показник, від якого залежить потім ціна на бензини, на дизпальне, на заправках по всьому світу. Не виключ-, не виключення і Україна, не осторонь не стоїть і Росія, яка е, Буцімто велика бензоколонка, але, як ви правильно сказали, там вже третій місяць деякі мережі продають в мінус нафтопродукти. Це наслідок того політики державної в Росії. В Росії близько двадцяти п'яти тисяч заправок, але половина належить вінкам, тобто великим компаніям типу Роснефть, Лукойл та інші. І вони в своїй, в своєму ціновідтворенні вони мають перевагу, бо вони викачують нафту, переробляють на своїх же власних заводах і постачають на свої заправки. Там з маржею все в порядку. А от решта незалежних гравців, які є в Росії, вони мають йти на біржу. Ті, хто не має власної видобутку, власної переробки, вони йдуть на російську біржу, купують там пальне, яке вже третій місяць дорожче, і намагаються конкурувати з тими ж вінками на роздрібному ринку. Це в них не дуже е, влучно виходить, тому що держава захищає передусім такі великі структури нафтові, як і все любить велике Росія, і намагається це нав'язувати всьому світу. Тому ці повідомлення останні про те, що навіть нема чим збирати врожай, це теж прозвучало минулого тижня, про високі ціни на заправках, про те, що неможливо заробляти цим заправкам, вони мають змушені торгувати в мінус. Це все наслідок державної політики, яка не дуже вдало працює, коли високі ціни на нафту. Тобто Росія сама всередині себе з'їдає через цю історію з високими цінами на енергоносії.
А дивіться, тут ще хотілося б обговорити якраз price cap, який був встановлений для Росії, почав діяти з першого лютого. Так, шістдесят доларів він зараз становить. Це щодо транспортування морем. А, відповідно, тут у мене декілька запитань в одному, ну я коротко скажу. Ну, по-перше, чому зараз джі сім відкладає перегляд цього, цієї граничної ціни, а по-друге, там же ж і про нафтопродукти йшлося, що мають бути встановлені е, такі ж самі прайскепи. Е, я пропустив щось, чи немає досі ліміту для них?
По нафтопродуктах е, ліміту не встановлено, е, скажімо так, нормативно не встановлено, але по світу російські нафтопродукти торгуються з дисконтом, суттєвим дисконтом до, ну, скажімо, інших виробників. Цей дисконт складає нині від ста п'ятдесяти до двохсот доларів на тонні. Це суттєвий дисконт для цього ринку, це більше двадцяти відсотків. Але, як і в, в історії з нафтою, цього недостатньо для того, щоб Росія потерпала від впроваджених санкцій.
Про що йде мова? Ви правильно сказали, з першого лютого працює price cap на шістдесят доларів за барель по Європі на морські поставки, але ви можете загуглити зараз поточну ціну на нафту. Еталонний бренд коштує нині дев'яносто один долар за барель, а російський Юралс коштує сімдесят п'ять. Тобто продовжує торгуватись російська нафта з невеликим відставанням, але не по шістдесят доларів за барель. На жаль, та ситуація ринкова, яка склалась поточна на ринку, вона дає можливість заробляти додаткові гроші Росії, і яка, як ми знаємо, використовує їх, спрямовує на тероризм проти України.
Я ще тут хотів уточнити, що ну, Росія ж знайшла вихід, вона тепер на фрахті заробляє, вона просто дорожчим робить фрахт, якщо не можна продавати вищою ціною. Я так розумію, що по суті зараз не price cap рулить, а просто ринок сам диктує ціни, за які можна продавати барель.
Схем дуже багато, як обійти санкції. Можна отримувати гроші не, не сплачуючи, там, покупець не платить російській компанії напряму, щоб зафіксувати оцей price cap, а він може продав-, переводити кошти на компанію-посередника і продавати по світових цінах цю нафту, купувати по світових цінах цю нафту. А далі за посередницькі компанії вже переводять, там, закуповують іншу сировину або техніку, або, можливо, військову техніку для того, щоб постачати в Росію. Тобто обхід санкцій, росіяни теж не дурні, вони знайшли методи, як обходити ці санкції. Щодо заробітку на фрахті, так, є така історія, вона зараз дуже поширена, як шириться і географія поставок цієї нафти. Новина, яка могла б пройти мимо громадян цього тижня, це відкриття представництва Лукойлу в Мексиці. Компанія російська зараз під час війни, коли півсвіту об'єднались задля того, щоб придушити цю країну-терорист, відкриває представництво в новій для себе, на новій території, в Північній Америці.
На жаль.
На жаль, я дуже здивований цьому повідомленню. Певно, що з мексиканцями ми не так спілкуємось активно.
десять секунд у нас.
Я думаю, що це для уряду, для Офісу президента це сигнал для того, щоб почати перемовини із ними.
Угу.
Дякуємо, пане Олександре.
Бо так не може бути.
Ми, на жаль, часом обмежені, проте, знову ж таки, цю тему в співпрацю з Мексикою в тому числі, ми доволі часто в рамках марафону «Єдині новини» піднімаємо і цей напрямок.
Олександр Сіренко, експерт нафторинку, щойно був з нами.